Під час штурму наша група отримувала поранення. Ми відкатувалися назад, але мій побратим цього не зміг зробити, тому що в нього була поранена нога, і мені довелося його витягати. І я його не зміг витягти. На ньому було 30 кг спорядження, і на мені було 30 кг спорядження, плюс-мінус. Тому мені довелось дати йому ось так от автомат, дати ще йому магазин і сказати, ми за тобою повернемося. Коли ми трохи відкатувались вже, я отримав перше поранення, друге, третє, четверте, одне кульове і три осколочних. Ми зробили все правильно. І він залишився там один лежати, і я не знав, чи він живий. Коли я вже опинився на стабілізаційному пункті, я відчував сильну провину, що я його не витяг звідти. От, і думав, що він загинув. Він вижив, він пролежав близько 1,5 години. Вже в кінці зняв з себе турнікет, щоб просто витекти, бо він не хотів здаватись в полон. Ну, підери прийшли на ту позицію допомагати. Вони подумали, що він їхній, почали йому махати, і він просто поклав 4 чи 5 людей. В поганій свідомості, ледве живий. Потім прийшли, з іншої роти люди, і його винесли. Позивний касір.
А чому такий позивний?
Працював касиром в сільпо. Я солдат, піхотинець, частково штурмовик, перший бат, третя рота.
А на яких напрямках ти воював?
Запорізький напрямок – це початок червня, коли був славнозвісний чи сумнозвісний контрнаступ. Ми не брали безпосередньої участі, ми мали там забезпечувати, або давайте я це не буду казати. Ми просто співпрацювали з конкретно мій взвод, оскільки це був перший наш виїзд, зі 117-ю, 47-ю, 33-ю бригадами. І через місяць ми поїхали, це вже Кремінна, Серебрянський ліс. І там вже почались справжні бої. Тобто ти копаєш, обладнуєш, штурмуєш, копаєш, обладнуєш, відбиваєш штурми і так по кругу, по кругу. Там теж я був не дуже довго, через 3 тижні я отримав поранення. От, і лікуюсь зараз.
Чим ти займався до війни?
Я займався футболом з 10 років, і в один момент я захотів стати професійним футболістом і досить сильно для цього тренувався. Я там міг вставати в 5-6 ранку йти на тренування, потім після школи йти на тренування, на вихідних і додатково тренуватись. Мене цікавила дієтологія, харчування, режим, сон, відпочинок, тренажерний зал. От, хоча по мені не скажеш, ну <laughs> тоді я цікавився так.
І вирішив, що фітнес і рекреація – це прям те, що я хочу, те, що мені цікаво. У 2020 році я вступив в Інститут фізичного виховання на спеціальність фітнес і реабілітація. Перший курс я вчився добре. От, на другому вже почалась війна, і думки пішли вже туди ближче до війни. Я не міг брати участь, бо був неповнолітнім, тому просто читав, читав.
Чи хотів ти взагалі колись стати військовим?
Так, почалась війна в 2014 році. Батько мій служив 15-16 рік. І десь я в голові думав, що мені теж треба буде. Він пішов на цю війну. От, я зрозумів, що от чоловіку треба діяти приблизно ось так от. Тому у віці 14-15 років я вже теж думав, що треба брати участь. Я ще тоді боявся, що не встигну повоювати. <laughs> От. Ну, а коли почалась вже повномасштабна війна, то я знав, що треба йти, треба йти. І я думав, що я впораюсь. От, дивився на ці відео круті зі штурмів і думав, що мені теж це треба <laughs> спробувати. Виповнилось 18 років. Відкрився, мабуть, один з перших відборів, а може й перший в третю штурмову. Я спробував, мене не взяли. Думаю, на мене просто дивилися як на дитину і <laughs> пожаліла мене. От. Потім почекав ще півроку. От. Мені сказали, ми вам перезвонимо, ну щось не перезвонили. Через декілька місяців спробував Азов, мене взяли. Ну і ось я тут.
А як батько сприйняв твоє рішення йти на війну?
Спочатку він сказав, я тобою пишаюсь, це твій вибір. Далі він був під Бахмутом і сказав, що та може не треба все-таки, ти молодий, ну, бо дійсно 18 років. Тобі ж там ще будувати країну, хай воюють <laughs> діди. Але я сказав, що я все одно хочу, і він ніяк не перечив цьому.
Твій батько змінився на війні?
Ну, однозначно, от, змінився. Він став, ясно, що уважнішим до деталей. Всякі салюти, петарди, це сильно, ну, лякало, напружувало. От, розтяжка, я пам'ятаю, він ну, розказав, що ти йдеш і дивишся, чи не було ніякої розтяжки, наприклад. Це йому, ну, заважало в цивільному житті, але вже коли почалась повномасштабна війна, то все це допомогло.
Ти опинився в армії, що тебе найбільше вразило?
Я опинився, по-перше, в дуже хорошому колективі, тому мене, мабуть, здивувало це єднання. Хоча я його так собі приблизно уявляв, але не знав, що буде в мене зразу стільки багато друзів. Тобто не просто знайомих, а саме друзів, моїх побратимів з мого відділення, взводу і так далі.
Як ти взагалі от уявляв війну до того, як ти на неї сам потрапив?
Я, по-перше, розумів, що уявити її неможливо. Ти багато читаєш, багато дивишся, але все одно такі тонкощі, внутрішню кухню ти не дізнаєшся. Думаю, що я досить чітко її уявляв, наскільки це можливо. Тобто, да, що це важко, це там брудно, страшно, але все одно хотілося, так.
А у війську якось ці знання, які ти встиг отримати там в університеті чи до вищого навчального закладу, вони якось тобі допомогли?
Угу. Звичайно, звичайно. Війна – це важко, фізично. От, і тому <clears throat> потрібно бути фізично підготовленим. Харчування. Годують не дуже добре, не завжди є змога поїсти. І тому важливо знати про різні харчові добавки. Це все допомагає. Як правильно відновлюватись. Ну, наприклад, ти йдеш на позицію, і ти не можеш взяти з собою їжі на 3 дні, бо це займає пів рюкзака, а в тебе там має бути одяг, спальник, каремат, БК і так далі. Але не їжа. Тобто їжа в тому числі, але це якісь там батончики. Ти маєш брати концентрований, ну, тобто вижимку, саме білки, саме жири, вуглеводи. От, щоб це були порошки, я скажу, якісь протеїнові батончики, щоб це займало мінімально місця і щоб це було максимально поживно.
Чому твій, от мені сказали, що в тебе позивний СОЄР?
У мене батько військовий, і в нього позивний Марк, бо Марк Твен. Марк Твен написав пригоди Тома Сойера. Тому СОЄР. І плюс це класний персонаж. Це така весела, бешкетна і дитина, яка любить пригоди. І десь я з ним асоціюю себе.
А хто тобі більше подобається, СОЄР чи Фін?
Мабуть, все-таки СОЄР. Бо Фін бідний дуже. От. А я не був бідним. Прям зовсім, <laughs> на жаль.
Ти потрапив на фронт, тобі, виходить, було скільки? 18?
Запорізький напрямок — це було 18 років. І 19 мені виповнилось, виходить, на позиції вже, да, в Кремінній.
А хто твої побратими, якого віку вони були?
Це молодь, молодь. Тобто у нас у взводі є ще два мого віку, тобто по 19 років, тоді їм було так само 18. Є десь 4-5 людей, яким на рік старше, тобто вже 20. Так, це дуже молодий колектив. Є чоловік, якому 36, Був мій командир відділення, він загинув вже, йому було 42. От, командир взводу, старий азовець, йому теж 30 з чимось. От. А так все інше — це молодь.
А як складались відносини от з більш старшими побратимами?
Ну, ми їх підкорювали там за якісь їхні приколи пристаркуваті. Вони нас там за якісь зовсім молодіжні <laughs> і новаторські. Та нормально, нормально.
А згадай якийсь прикол над старшими.
Блін, ну це, мабуть, знання якихось старих пісень, про які ми там не чули, ну, яких ми навіть не чули. Ну, або там історії про умовні касети, щось таке. От.
Ти колись слухав касети?
Ні. <laughs> Для мене диск — це вже щось таке з глибокого дитинства і давнього.
А вони вас як підколювали?
Нас? Та, мабуть, ніяк, бо ми такий булінг влаштували, бо у нас була більшість. Тому, мабуть, ніяк.
Можеш згадати свій перший бій?
Це штурм. Да, там, де ми стріляли, вони стріляли, це був контакт метрів, ну, мабуть, від 10-15 метрів. Взагалі, наша група не мала штурмувати, ми мали бути як прикриття. Групі штурму знадобилась допомога, і ми мчали їм на допомогу. От, тобто це був такий адреналін спочатку, просто адреналін. Потім це був і страх, і коли ці дві суміші, страх і адреналін, змішуються, то ти починаєш сильно думати. Кожну секунду в тебе, як в комп'ютері, мільйони всяких операцій. Ти думаєш, куди повернути голову, де пригнутися, де встати, коли треба стріляти, коли не треба. Ти постійно крутиш голову, дивишся на побратимів, вони тобі щось кричать, ти їм щось кричиш, ти нічого не чуєш, ти 10 разів їм кричиш, вони тобі 10 разів щось кричать. Тому це адреналін, страх і дуже висока мозкова активність. Страх ніяк не вгамуєш, ти маєш просто діяти так, як тебе навчали. Добре, що, ну, якщо тебе навчали, нас навчали добре. Я знав, що або стріляють в тебе, або ти стріляєш в них. От, не буває такого, що ти довгий час стріляєш один в одного. Треба було подавити вогнем їх, і я це робив. Зайвих, дурних думок у мене не було, що вони такі ж люди, як і ми, щось таке, що в них не можна стріляти, там, я за мір, такого не було. Ні, просто я бачив касочки, які, ну, мількали в окопах. Я по ним стріляв як по мішеням. Це просто був ворожа сила, противник. Мені було байдуже, це техніка чи людина.
Чи просто якась позиція, яку треба розібрати з кулемета чи з РПГ.
А потім, після бою, ти аналізував це?
Десь в якомусь фільмі там я чув таку фразу, що коли поліцейський перший раз вбиває, він плаче, тому що не тому, що йому шкода, а тому, що треба плакати. От у мене навіть такого не було. Ну, вони прийшли, для мене це не конкретна якась людина, це просто такий загальний образ катів, загарбників, гвалтівників, що мене сильно мотивувало.
Є такий феномен, що в деяких військових в них є якби відчуття провини через те, що там, умовно, вони робили на війні.
Угу.
Таке, як буває. Чи відчував ти щось таке схоже?
Ні, не відчував. Я не дуже довго воюю, тому, можливо, це відчуття ще не з'явилось. А з мого досвіду, я думаю, що воно не з'явиться. Чому? Я захищаю свою країну, я захищаю свою землю, свою минулу історію і майбутню історію. Тому я все роблю правильно. Яка може бути провина?
А можеш розповісти взагалі про свою першу зустріч зі смертю на війні?
Загинув мій товариш. Ми з ним проходили разом БКПП в одному взводі. Потім він опинився, в іншому взводі, але залишився в моїй роті. От, я дізнався, що він отримав поранення. У нього була черепно-мозкова травма, і декілька днів він був ще живим. ЧМТ це дуже важко вилікувати. Тому він загинув. От, і це прям так сильно мене підкосило, тому що це була дуже хороша людина. От, це була така... Йому було десь 21 рік. Це була прям така світла, добра людина, яка навіть практично не вживала нецензурних слів, що для армії це просто неймовірна рідкість. От в мене була думка, чому він? От.
А взагалі, який був найбільш емоційний момент в твоєму житті з того моменту, як почалась війна?
Це смерть, яку я вже побачив на власні очі. От коли прилетіло СПГ в бліндаж, який був там 10 метрів від мене. От. Прибігли мої побратими і витягли звідти вже неживу людину. Тоді я відчув страх, мабуть, вперше такий сильний. Ну, коли ти просто чуєш звуки вибухів, в принципі, ти їх можеш і в Києві там іноді почути. А коли працюють по тобі, і ти знаєш, що працюють не просто по квадрату, а саме луплять. Можливо, це буде пряме попадання, можливо, в метрі від тебе, можливо, в 5 метрах. Це був такий страх. І ти намагався прижатись максимально до землі, закопатися поглибше. Певною мірою я зрозумів, що в тому бліндажі і я міг опинитися, тому що ми спочатку були, виходить, разом, і між прильотами він перебіг в той бліндаж. Це був осколок шиї, тому шансів спасти не було ніяких. Ну, я побачив, що у людини немає половини шиї, От. І багато разів наголошували, що це летальний ісход. Просто бачу, що людина не рухається, не кричить. Їй вже не надають допомогу, тому що, ну, бачу, що вже все.
Коли ти переживав найсильніший страх на війні?
Під час штурму наша група отримувала поранення. Ми відкатувались назад, але мій побратим цього не зміг зробити, тому що в нього була поранена нога, близько зірвалася граната, і вона була, ну, вся в осколках абсолютно. Інший мій побратим надав йому допомогу, оскільки це була червона зона. Потім вже і сам отримав поранення також. І мені довелося його витягати. І я його не зміг витягти. То на ньому було 30 кг спорядження, і на мені було 30 кг спорядження, плюс-мінус. От, тому я його десь відтяг метрів 20 від, ну, протяг по землі. Зрозумів, що в мене сил немає вже. І якщо я це продовжу робити, то ми залишимося там вдвох, от, і, можливо, назавжди. Тому мені довелось дати йому ось так от автомат, дати ще йому магазин і сказати, ми за тобою повернемося. Коли ми трохи відкатувались вже, я отримав перше поранення, друге, третє, четверте, одне кульове і три осколочних. Ми зробили все правильно, як військові. Ми зберегли своє життя і ми виконали свою задачу в результаті. І він залишився там один лежати, і я не знав, чи він живий. Ну і так подумав, що, скоріш за все, він загинув, тому що в нього була рука поранена, забій грудної клітини і нога. Там був добре накладений турнікет, але все одно могло десь протікати. От, і коли я вже опинився на стабілізаційному пункті, я, ну, відчував сильну провину, що я його не витяг звідти. От, і думав, що він загинув. Він вижив, він пролежав близько 1,5 години на тому місці, де я його і залишив. Він вже в кінці зняв з себе турнікет, щоб просто витекти, бо він не хотів здаватись в полон. Ну, я думаю, всі розуміють, що відбувається з азовцем. Сподіваюся, що всі розуміють, коли він попадає в полон. Це тортури. Це тортури кожного дня. Він не хотів собі такої долі.
От. І він просто витікав. Ну, підери прийшли на ту позицію допомагати. Ну, вони думали, що там хтось залишився, там 300-ті, 200-ті, їх треба, ну, винести, їм треба було допомогти. Вони подумали, що він їхній, почали йому махати. От. І він просто поклав 4 чи 5 людей. От. В поганій свідомості, ледве живий. Да, його забрало, потім прийшли, ну, з іншої роти люди, і його винесли.
А ви з ним потім спілкувалися?
Да, я постійно до нього приїжджаю. От. Ну, ми з ним дружимо. Він дуже класний чувак, з ним є про що поговорити. Позивний касір.
А чому такий позивний?
Працював касиром в сільпо.
Можеш сказати про своє поранення?
Так, перше поранення — це мені ось відірвало палець. Кинули гранату, бо це точно осколково, бо інші пальці теж заділо. Ну, тут шрамик, тут був опік, і тут ніготь зліз. Це був такий шок, бо поки ти не отримав поранення, ти думаєш, що ти безсмертний, бо, ну, скільки разів по тобі стріляли, а в тебе ні царапинки немає. І тут тобі палець відривають. Це був шок.
Тупе питання. Було боляче?
Да. Ну, це не зовсім твоє питання, тому що існує міф, що під час адреналіну не боляче. Можливо, це не міф, може дійсно комусь не боляче. Мені було боляче. Це був не критичний біль, я його зразу оцінив на 6 з 10. Але так, це найболячіше, що я відчував в своєму житті. Повідомив, що я 300-й, якраз так, ну, поруч був медик, він надавав одному допомогу. От, і опинився біля мене. Він наклав мені турнікет, от, тому що не було зрозуміло, ну, наскільки серйозне поранення. Не обов'язково було накладати, бо палець – це не критична кровотеча. Тільки якщо великий палець відриває, то може бути критична кровотеча, бо там іде вена. Але в нього не було часу оглядати, тому він просто накинув мені турнікет. От, ми почали відкатуватись. Далі ми опинилися на дорозі, ми з медиком. От ми відкатувались, бо він теж отримав поранення. Я почав йому надавати допомогу. І я отримав кулю в ногу, вона вийшла на виліт, тому нічого серйозного. Все в один день, все там протягом 10 хвилин, мабуть. І ще я отримав поранення в плече, але чомусь спогадів про нього в мене немає. Ну, тобто, я пам'ятаю, як мені накладають той турнікет так само прямо на плече, трошки нижче, максимально, куди можна затягнути турнікет, якраз там поранення. Там така прям велика дирка була.
Ну, пальця 4 туди можна всунути було. Але це був не сильний біль. Не знаю, мені перебило нерв, може, ну не перебило, він був контужений, може із-за цього.
Тобто 4 поранення, да, в тебе?
Да. Плече мене якось особливо не турбувало. Нога теж не турбувала, там просто в м'ясо війшло, в м'ясо вилетіло, тобто кістки, вени, артерії, все ціле. От. А от права рука, да, прям хорошо так боліла, плюс підтікала вже ну, під час евакуації. Я переживав, щоб не витікти. Ну, було об'єктивно важко оцінити. Ну, перше поранення, сподіваюся, що і останнє. От, і не розумів, там, скільки крові я втратив, але я розумів, що я засинаю, прошу водія евакуаційного пікапа накласти мені турнікет, точніше, затягнути його сильніше. Бо поруч були побратими теж поранені, які, ну, не могли надати мені допомогу так само. Поранені руки були. А то він мені закручує, ну але все одно був страх, що, блін, ну зараз витечу. І так тупо, ніби ж уже і в безпеці, ну, відносній. А може витекти. Я не переживаю через це. Я дуже звик показувати 4, а не 5. Ну, тобто зразу я палець віднімав у себе в голові. Подякував йому за 19 років служби мені і все. Попрощався з ним. Ну, все нормально. Плюс я зразу такий думаю, ну, це самий непотрібний палець. Типу, навіть коли придумували, як називати палець, йому дали ім'я Безім'янний.
А фантомний біль відчуваєш?
Раніше відчував, зараз просто може чухатись палець.
Що таке фантомний біль взагалі? Як це відчувати це?
У мене це просто от покалування. От. Ну, на початку вони були досить сильні. Ну, просто уявіть, що у вас голкою штрикають. Там, де, мабуть, раніше нерви якісь проходили. Просто штрикають голкою так досить глибоко. І ти так дивишся і не розумієш, а де ж воно болить?
Чи плануєш ти повернутися?
Да, планую, звичайно. Нога у мене зажила прекрасно, дуже швидко. Плече теж в нормі, тобто немає там трошки м'яза, от, але рухи не обмежені. Треба тільки закачати його, щоб ті м'язи, які, ну, залишились, компенсували ті, які відсутні. Люди з набагато гіршими пораненнями воюють. Поранення мене, я точно не можу сказати, чи злякало воно мене. Бо це вже я дізнаюсь, знову ж таки, на полі бою. Мене питав головний сержант взводу до першого виїзду, чи готовий, а я казав, що побачимо. Ну, бо як я можу відповісти, готовий я чи не готовий? Я кажу, що так, я хочу, я думаю, що я готовий. Але, ну, розкидуватись словами, що от 100% не можу сказати. Тут така сама ситуація, не знаю, може буде перший прильот, і я впаду, почну плакати і скажу, все, я хочу додому опять.
Може бути і таке. Але я думаю, що все буде нормально.
Слухай, а чи сняться тобі сни?
Сняться, але кошмари не сняться. Війна не снилась жодного разу, мабуть. От. Мабуть, частіше війна снилась до того, як я попав на війну. От. Мені якось...
А зараз що сниться?
Ну, іноді падаю уві сні. Не знаю, ну, мені психолог сказав, що це нормально. Але це не дуже частий випадок.
Ти працюєш з психологом?
Один раз був в цьому ж реабілітаційному центрі. Я поспілкувався, там години-дві, це була цікава розмова, там всякі тестики позаповнював. От, він сказав, що там, в принципі, все в нормі. От хоч приходь до мене. Ну, я ще до нього ні разу не приходив. Не знаю, треба якісь собі зробити записи, що мене турбує, і прийти поговорити.
А що турбує?
Ну, є таке, що постійно думаєш, ти маєш щось робити. Ну, ця бездіяльність, вона викликає такі дивні емоції. Ти постійно хочеш щось зробити, саме в військовому напрямку.
Як тебе змінила війна?
Я почав не любити довгі розмови ні про що. Ну, особливо, коли повертався там, коли ми були на полігоні на вихідні, приїжджав іноді, там чи відпустка після першого бойового, або то я після поранення. Буває таке, що деякі люди розказують одну і ту історію там декілька разів. І я не розумію, тому що війна – це от наказ короткий, і ти там так є, все, пішов виконувати. Да, треба було трошки звикнути там до цивільного життя. Я отримав поранення, перший раз пішов їсти в кафе, вийшов весь персонал, у них там якесь типу а-ля свято було, щось таке. І почали фотографуватись. Вони стали так в два ряда і сфоткались. І я згадав, як ми, наш взвод, в такі самі два ряда. Це відео є в азовських медіа, там, де ми читаємо молитву. От. Ну і стало якось так обідно, що ми, ну, от йдемо там на смерть. Деякі люди, ну, ті, хто на тому відео, їх уже немає. От, а ці люди такі безтурботні, вони всі в білому, чистому, вони всі посміхаються. Ми теж тоді були веселі, але думки у нас були зовсім інші.
А доводилось тобі усвідомлювати, що на війні, можливо, є речі, які тобі подобаються, і коли війна закінчиться, тобі їх буде не вистачати?
Да, це колектив, це сім'я, побратими, друзі. Ти ніби примусово з ними знаходишся.
Але тобі це подобається. От як я раніше, коли малим думав, що блін, це не встигнуть на війну, це я лох. Ні, зараз я готовий, щоб прямо зараз закінчилась війна.
Що таке адреналінова залежність?
Це коли тобі стає сумно, скучно, точніше, в такому побуті, і ти хочеш щось зробити, не знаю, побігати, підійти до людей, позадавати їм дурні питання. Ну, це таке найлайтовіше. Наприклад, я підходив до людини на касі самообслуговування і питав, чи вона закінчила, хоча інші дві каси самообслуговування були вільними. Ну, це не яскравий приклад адреналінової залежності. Тобі хочеться постріляти, тобі хочеться навіть якоїсь там бійки, можливо. Тобі хочеться в першу чергу просто вернутися і перебороти цей страх знову. Почати робити щось через страх.
Як це поєднується в тобі, що ти кажеш, що ти готовий, щоб війна закінчилась будь-якої миті, і в той же час ти кажеш, що тобі хочеться туди повернутися?
Мені хочеться туди повернутися, щоб вона закінчилась в будь-який момент.